Це набір з 7 штук трусиків сліпів в рубчик. В нас взагалі понад 60-70% нашого асортименту це є трусики в рубчик в будь-яких його проявах. Це може бути класичний рубчик сліпи, рубчик стрінги, це може бути рубчик з мереживом. Ну, дуже багато в нас є рубчику. Імітація рубчику також у нас дуже класно зараз заходить в популярність. Конкретно про цей набір він з'явився у нас більше як рік тому, здається, в асортименті.
Угу.
І я прям пам'ятаю, що коли він зайшов в асортимент, мене прям Льоша, Юля, вони мені прям казали, що Женя, чуть ли не кожен день ми знімаємо цей набір, тому що люди його просто хочуть. Вони дуже багато на нього тоді замовляли, і ми реально запустили тоді дуже багато на нього контенту. І це дало свої дуже хороші результати. В нас 100% позитивних відгуків на цей набір. В принципі, ми з тобою можемо їх зараз і зачитати. Давай ти візьмеш норму, тому що розміри від М до 5XL, повна розмірна сітка для дівчат з усіма розмірами.
Угу.
От, тому давай ти за норму зачитаєш, а я за батали.
Угу.
Будемо по черзі зачитувати.
Гарна якість, адекватні ціни, професійне обслуговування та швидка доставка. Замовляю не перше, всім задоволення. Дякую за ваш професіоналізм.
Ну, це так, насправді у відгуку одному написали дуже багато позитивних речей, які реально асоціюють наш магазин. Перше – це якість. Ми з турботою відносимося до наших клієнтів, тому ми завжди підбираємо максимально якісні тканини, щоб це було натурально, природньо і за хорошою ціною, як також коментатор зазначив у своєму відгуку, що за адекватними та лояльними цінами. Тому по якості цей набір в складі тканини 95% натуральної бавовни та 5% еластану, тому трусики еластичні, гарно тягнуться, не будуть тиснути ні в боковому шві, ні в зоні бікіні, і особливо ззаду також вони не будуть тиснути. Також зазначили, здається, на швидкій доставці.
Так.
Да? Це взагалі наша тема, тому що у нас працюють дівчата кожного дня. Ми працюємо без вихідних, доставки робимо щодня. Як тільки до нас прилітає нове замовлення, одразу ми його оперативно передаємо сюди нам на склад, і дівчата одразу його пакують та відправляють. Тому це також дуже зручно, що вам не потрібно чекати там пів тижня, тиждень, 2 тижні на доставку, що також часто буває, бо я пам'ятаю, я щось замовила в онлайн-магазині, я очікувала на швидку доставку, ну хоча б на протязі там протягом 3 днів, там 4, але вона була там через тиждень мені приїхала посилка.
Так.
Ну, це створює таке трошечки відчуття дискомфорту. Тому ми знаємо, наскільки клієнти, коли вони замовили щось, вони це хочуть якнайшвидше, тому у нас діють швидкі доставки.
Так.
Ну і, в принципі, якість хороша, лояльні ціни і хороший сервіс. У нас працюють відмінні директ-менеджери, які вам якісно підберуть розмір. Стосовно баталу, Відгук в батальній серії, розміри від 2 до 5 XL, це окремий артикул, дуже комфортна білизна. Замовлення виконано швидко, все підійшло по розміру, дякуємо. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що білизна комфортна, і хочу зауважити на тому, що більшість людей пише, не вона супер гарна, вона така приваблива. Ну, це на окремій моделі є такі відгуки, які дійсно цьому як предназначення, як це буде?
Призначення.
Які призначені, да, таким відгукам, то тому вони там є. А коли це дійсно комфортна білизна, вона для того призначена, то пишуть, що комфортно. Замовлення виконано швидко. Знову ж таки, у нас не тільки швидка доставка, а ще й оперативно дівчата відповідають в Дірект. Одразу я навіть це спостерігала, що максимум 5 хвилин там, і дівчата дають зразу відповіді. Все підійшло по розміру, це говорить про те, що вони якісно підбирають розмір. Це по моєму відгуку, в тебе що?
Так, а в мене ще є чудова якість, дуже сподобалась тканина, м'якенька і щільна. Брала за відгуками на розмір менше, ідеально сіла.
Тобто важливо, по-перше, те, що люди пишуть відгуки. По-друге, знову ж таки, що консультують, підбирають розмір.
Що тканина приємна, м'якенька і щільна, це теж дуже важливо.
Да, особливо рубчик, важливо, щоб він був якісний. У нас виробник Туреччина, ми довго були в пошуках хорошого надійного постачальника, від якого дійсно у нас буде хороша якість, щоб було і пошиття гарне, і на рівні, і щоб, в принципі, сама якість була так само гарна і на тому самому рівні. Ну і тут загальні вже відгуки в батальній серії. Мені сподобалось комфортно, розмір відповідають розмірній сітці, дякуємо. Дякую гарно, все підійшло по розмірам і так далі. Тобто, якщо підсумувати наші відгуки, то можна сказати, що основне, на чому зауважують клієнти, це швидка доставка, якість, хороша розмірна сітка і якісний підбір розмірів, да, і професіоналізм наших дірект-менеджерів.
Якість, розміру.
До речі, стосовно саме цього коментаря, що брала на розмір менше, мені все підійшло, це от супер, і я впевнена, що тут спрацювали грамотно наші дірект-менеджери, які пояснили клієнту, що рубчик, він, в принципі, є повномірний і він гарно тягнеться, тому дуже часто є випадки, що вам порекомендують, якщо ви берете саме, там, наприклад, ось цей рубчик чи якийсь інший, брати на розмір менше. Дірект-менеджери гарно спрацювали, відповідно, хороший відгук, клієнт був задоволений. Тому підсумок по цьому набору, він вартує вашої уваги, на нього 100% позитивних відгуків, він вам буде дуже-дуже довго служити і в ньому реально буде просто комфортно. Якщо ви заберете його до себе додому, одягнете, ви це одразу відчуєте.